Доброго дня, шановні глядачі! Перш ніж ми зануримося у цю надзвичайно важливу тему, що стосується кожного пенсіонера, дозвольте запитати, з якого міста ви зараз дивитеся цей ефір? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Нам дуже цікаво знати нашу географію, адже проблеми пенсійного забезпечення єдині для всієї країни, проте рішення завжди мають свій місцевий контекст. Уявіть, що ви роками отримували лише частку того, що вам належить по праву. Індексація, про яку ви чули, насправді може бути лише крихтою порівняно з тим, що можна відсудити. Так, ви не дочули. Сьогодні ми розкриємо шокуючі деталі березневої індексації дві тисячі двадцять шостого року, але головне, ви дізнаєтеся, як збільшити свою пенсію не на мізерні відсотки, а на п'ятдесят, а то й шістдесят відсотків, якщо ви потрапили у підступну пастку пенсійного фонду та роками отримували лише втішаючі доплати. Це не гучні слова, а реальність, підтверджена судовою практикою, і ми зобов'язані про це знати. Ще зовсім недавно, якщо подивитися на історію пенсійних виплат в Україні, механізми перерахунку пенсій були, м'яко кажучи, непрозорими та часто залежними від політичної волі. Пенсіонери роками жили в очікуванні, що їхні виплати хоч трохи наздоженуть інфляцію, що з'їдала їхні заощадження та доходи швидше, ніж будь-яка індексація могла компенсувати. Нерідко оголошені цифри перерахунку виявлялися значно меншими за очікувані, а іноді підвищення взагалі відкладалося або компенсувалося символічними сумами. Це створювало відчуття несправедливості та невпевненості у майбутньому. Кожен рік приносив нові обіцянки, нові формули, але сутність часто залишалася тією ж. Пенсіонери залишалися найменш захищеною категорією населення, яка змушена виживати, а не жити. Цей досвід минулого сформував глибоку недовіру до системи. І, на жаль, деякі аспекти цієї недовіри продовжують мати підстави і сьогодні, хоча й через інші причини. Отже, давайте поглянемо на нові реалії. Головна новина, яка обговорюється вже не перший тиждень, стосується індексації пенсій, що відбудеться з першого березня дві тисячі двадцять шостого року. Довгоочікувана дата нарешті названа і відомий точний відсоток, на який мають зрости пенсії. За офіційними розрахунками, ця індексація складе одинадцять цілих вісім десятих відсотка. Це число не випадкове, воно розраховується за певною формулою, яка на перший погляд здається логічною і прозорою, але має свої нюанси, які ми зараз розберемо. Формула така. Береться п'ятдесят відсотків від рівня інфляції за дві тисячі двадцять п'ятий рік і додається п'ятдесят відсотків від зростання середньої заробітної плати за три попередні роки.
Якщо поглянути на показники, які лягли в основу цього розрахунку, то картина виглядає наступним чином. Інфляція за дві тисячі двадцять п'ятий рік склала вісім відсотків, а зростання середньої заробітної плати за три роки п'ятнадцять цілих сорок п'ять сотих відсотка. Якщо ми підставимо ці дані у формулу, то отримаємо вісім плюс п'ятнадцять цілих сорок п'ять сотих поділити на два, що дорівнює одинадцять цілих сімсот двадцять п'ять тисячних відсотка. Після округлення саме це число перетворюється на офіційний прогноз індексації – одинадцять цілих вісім десятих відсотка. Але тут одразу виникає питання, чому цей відсоток менший, ніж ті самі чотирнадцять відсотків, про які багато хто говорив і на які сподівався. Причина криється у статистиці. На жаль, в жовтні та листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року було зафіксовано певне падіння заробітних плат. Лише грудневий показник, який продемонстрував значне зростання, дещо вирівняв ситуацію, але все ж не зміг компенсувати попереднє просідання повністю. Саме тому фінальна цифра виявилася дещо скромнішою, ніж очікувалося. Цей факт вкотре підкреслює, наскільки чутливо пенсійні виплати реагують на макроекономічні коливання, що безпосередньо впливають на добробут мільйонів громадян. Тепер перейдемо до ключового моменту. Хто ж отримає це підвищення і як самому порахувати, скільки вам додадуть? Важливо розуміти, що індексується не вся сума, яку ви отримуєте на руки. Це поширена помилка, яка призводить до розчарувань. Індексується так зване голе тіло пенсії, тобто основний розмір виплати без урахування різноманітних надбавок та доплат. Давайте розглянемо алгоритм розрахунку, щоб ви могли точно зорієнтуватися у своїй ситуації. Перший крок – візьміть свою загальну суму пенсії, яку ви отримуєте щомісяця. Другий крок – відніміть від цієї суми всі надбавки. До них належать доплати за понаднормовий стаж, вікові доплати, які надаються після досягнення певного віку, наприклад, сімдесят плюс, сімдесят п'ять плюс, вісімдесят плюс, доплати за особливі заслуги, такі як донорство, а також чорнобильські виплати та інші спеціальні надбавки. Ці компоненти пенсії не підлягають щорічній індексації разом з основною виплатою. Третій крок – отриману суму, яка і є вашим чистим тілом пенсії, помножте на одинадцять цілих вісім десятих відсотка. Саме ця цифра і буде вашою реальною доплатою, яку ви почнете отримувати з першого березня дві тисячі двадцять шостого року.
Для наочності наведу кілька прикладів. На кожну тисячу гривень вашої чистої пенсії, тобто її основного тіла, вам додадуть приблизно сто вісімнадцять гривень. Якщо ваше тіло пенсії становить три тисячі гривень, то ваша доплата складе триста п'ятдесят чотири гривні. Якщо ж тіло пенсії дорівнює чотирьом тисячам гривень, то ви отримаєте додатково чотириста сімдесят дві гривні. Ці приклади ілюструють, що сума підвищення, хоч і приємна, не завжди є настільки значною, як очікує більшість пенсіонерів, особливо тих, хто отримує мінімальні виплати або має багато надбавок, що не індексуються. І тут ми підходимо до ще однієї болючої проблеми – це так звані вікові доплати. Йдеться про ті суми, які призначаються пенсіонерам, що досягли певного віку: триста гривень для осіб від сімдесяти до сімдесяти п'яти років, чотириста п'ятдесят шість гривень для осіб від сімдесяти п'яти до вісімдесяти років і п'ятсот сімдесят гривень для тих, кому виповнилося вісімдесят і більше років. Ці доплати, хоч і були встановлені з благою метою, на жаль, не індексуються щорічно. Вони були зафіксовані давно, і через постійну інфляцію, через знецінення грошей, ці суми, що колись були відносно відчутними, поступово перетворюються на символічні копійки, які вже давно не виконують своєї первісної функції підтримки старших людей. Вже давно назріла необхідність перегляду та індексації цих виплат окремо, щоб вони дійсно допомагали, а не просто існували на папері. Проте наразі відповідного закону або рішення, яке б це врегулювало, немає. І це ще один привід для розчарування та питання до законодавців. Щоб краще зрозуміти контекст, погляньмо на динаміку середніх зарплат, адже саме вони є одним з ключових індикаторів для розрахунку індексації. У дві тисячі двадцять другому році середня зарплата становила тринадцять тисяч триста сімдесят шість гривень. У дві тисячі двадцять третьому році вона зросла до чотирнадцяти тисяч трьохсот восьми гривень. дві тисячі двадцять четвертий рік показав значний стрибок до сімнадцяти тисяч чотирьохсот вісімдесяти шести гривень. І за прогнозами, у дві тисячі двадцять п'ятому році середня зарплата склала двадцять тисяч шістсот п'ятдесят три гривні. Особливо варто відзначити грудневий показник дві тисячі двадцять п'ятого року, коли відбувся помітний стрибок аж до двадцяти чотирьох тисяч двохсот дев'яноста двох гривень. Ці цифри показують, що економіка, попри всі виклики, намагається відновлюватися і доходи громадян поступово зростають. Однак, як ми вже бачили, не завжди це зростання повноцінно відображається на пенсійних виплатах через особливості формул та затримки у перерахунках. А тепер, шановні, давайте поміркуємо разом. Чи відчуваєте ви, що ваші пенсії, особливо якщо ви вийшли на заслужений відпочинок між дві тисячі дев'ятнадцятим та дві тисячі двадцять четвертим роками, не відображають справедливого розміру. Чи пам'ятаєте ви, як замість обіцяної індексації вам додавали символічні сто гривень, втішаючі доплати, які ніяк не могли компенсувати реальне зростання цін та знецінення грошей? Це не риторичні питання. Напишіть у коментарях, чи належить ви до цієї категорії пенсіонерів і чи готові ви боротися за свої законні кошти, адже саме про вас зараз йдеться. Ваша відповідь – це перший крок до змін, до розуміння того, скільки нас таких, хто готовий відстоювати свої права. І ось ми підходимо до справжньої сенсації, тієї інформації, яка може кардинально змінити фінансове становище значної частини пенсіонерів. Йдеться про унікальну можливість збільшити свою пенсію не на одинадцять цілих вісім десятих відсотка, а на п'ятдесят, а то й шістдесят відсотків, і це абсолютно законно. Ця можливість стосується тих, хто вийшов на пенсію у період з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий роки включно. В чому суть проблеми? Протягом кількох років замість повноцінної індексації Пенсійний фонд України вдавався до тактики, яку можна назвати недоплатою. Замість того, щоб проводити справедливий перерахунок пенсій згідно з чинним законодавством, багатьом пенсіонерам додавали лише символічні сто гривень, так звані втішаючі доплати. Ці сто гривень, звісно, не могли компенсувати реального знецінення пенсій через інфляцію і значно відставали від тих сум, які мали бути виплачені при повноцінній індексації. Ця практика була визнана незаконною. Верховний суд України, найвища судова інстанція в країні, у своїх рішеннях чітко встановив, що такі дії Пенсійного фонду є порушенням прав пенсіонерів. Суд дійшов висновку, що замість цих символічних ста гривень пенсіонерам мали бути нараховані значно більші суми, які відповідають реальній індексації. Це означає, що протягом цих років Пенсійний фонд систематично не доплачував десяткам, а то й сотням тисяч пенсіонерів. Отже, якщо ви потрапляєте у категорію пенсіонерів, які вийшли на пенсію між дві тисячі дев'ятнадцятим та дві тисячі двадцять четвертим роками, у вас є реальний шанс відновити справедливість. Рішенням проблеми є подання до суду. Подавши позов, ви можете зобов'язати Пенсійний фонд України перерахувати вашу пенсію, враховуючи всі недоплати за попередні роки, а також призначити справедливу індексацію. Реальність така, що при успішному судовому процесі прибавка до вашої пенсії може скласти від двох тисяч п'ятисот до трьох тисяч гривень щомісяця. Це, як ви розумієте, значно більше, ніж одинадцять цілих вісім десятих відсотка індексації і може сягати до шістдесяти відсотків від тіла вашої пенсії. Це не просто невелика доплата, це суттєва зміна у вашому щомісячному бюджеті, яка може значно покращити якість вашого життя.
Ми розуміємо, що звернення до суду для багатьох є кроком незвичним і навіть лякаючим. Проте, маючи на руках рішення Верховного суду, шанси на успіх у таких справах є дуже високими. Вам не потрібно боятися бюрократії чи складності процедур. Головне – це знати свої права та мати намір їх відстоювати, адже йдеться про ваші законні кошти, які вам роками не доплачували. Юридична підтримка у таких справах є ключовою, і професійний супровід допоможе вам пройти цей шлях ефективно та з мінімальними зусиллями. Не відкладайте це питання на потім, адже кожен місяць ви продовжуєте втрачати те, що вам належить. Тож, якщо ви дійшли до цього моменту, ви знаєте, що березнева індексація – це лише верхівка айсберга, а справжній скарб може лежати глибоко під шаром бюрократії, чекаючи, поки ви його відсудите. Адже, як ми з'ясували, деяким роками не доплачували сотні, а то й тисячі гривень. Індексація на одинадцять цілих вісім десятих відсотка, хоч і є певним покращенням, та все ж не вирішує фундаментальної проблеми несправедливих нарахувань минулих років. Це як отримати малу порцію, коли вам належить повноцінна вечеря. Отже, моє фінальне, але найголовніше питання до вас, шановні, чи готові ви миритися з цим і далі отримувати лише тіло пенсії з невеликою доплатою, чи нарешті наважитеся відсудити ті самі п'ятдесят, а то й шістдесят відсотків, які, можливо, вже давно є вашими, але були несправедливо приховані, адже це не питання, чи можна, а питання, чи хочете ви цього. Напишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Ваша думка важлива, адже саме вона формує суспільний запит на справедливість.